Як не крути, як не вертись, завжди попереду життя. Коли із тіла впаде слизь, залишиться гола душа. Невже ця паморозь віків, що блиском золота прийшла, до чого гнів бажань допривів, аж до падінь самого дна? Навіщо злиднем ходиш ти? Крізь грати оглядаєш день. Вільний добром вперед іди. З любов'ю йтиму я вперед.